Вітаю, друзі! Ви на каналі Зраду Скасовано. Мене звуть Микола Пахнін. Нагадую, не забувайте підписуватися на наш канал у Ютубі, який прив'язаний безпосередньо до одноіменного каналу у месенджері Telegram. Разом скасовуємо зраду. І нагадую про те, що саме на цьому каналі ми з вами викриваємо фейки і маніпуляції, які ненастанною зливою шугають на нас від російських ботоферм, які працюють дуже наполегливо для того, щоб максимально впливати на нашу свідомість. Сьогодні разом зі мною доктор юридичних наук, професор, знаний експерт, кримінолог Юрій Орлов. Пане Юрію, вітаю! Вітаю на Зраду Скасовано.
Вітаю, вітаю, пане Миколе.
От якраз я хотів би зупинитися на темі відповідальності за поширення фейків і маніпуляцій, бо багато хто у себе, навіть не розуміючи відповідальності, поширює у себе в месенджері, у себе у Фейсбуці, просто поширює різні лінки Ютубу, навіть не замислюючись над тим, що таким чином він грає на руку ворогові. І тут постає питання, хтось скаже, ну і що тут такого? А звідки я міг знати? Звідки я міг припустити, що це дійсно може підпадати під а, вимоги Кримінального кодексу, що я порушу таким чином закон? Е, давайте ми спробуємо розтлумачити все по полицях. Прошу.
Дякую. Ви абсолютно точно звернули увагу на те, що сучасна війна багатоаспектна і інформація така ж зброя, нічим не гірша, а почасти навіть і ефективніша, ніж снаряди. І тут варто бути свідомим того, що оскільки ми знаходимося у стані повноцінної війни, використання жодної інформації ворогом, воно не заборонено міжнародним гуманітарним правом як неконвенційна зброя. Тобто, якщо іноземці, армія Російської Федерації і спецслужби реалізують проти України так звані інформаційні диверсії, то з точки зору міжнародного гуманітарного права, як воєнні злочини це не оцінюється. За загальним правилом, ми це підкреслимо, за загальним правилом і тільки з точки зору міжнародного гуманітарного права. Але є і інший вимір, національний вітчизняний вимір, де передбачено кримінальну відповідальність за низку тих злочинів, які ми можемо умовно назвати політичними, у тому сенсі, що вони є не, не екстрадиційними, але передбачається відповідальність у прив'язки до певних факторів, що можуть свідчити про зраду державі, про колабораційну діяльність і про низку супутніх кіберзлочинів у кіберсфері.
Так ось, якщо ми будемо рухатися поетапно і будемо виявляти, якими ж статтями Кримінального кодексу передбачені відповідні діяння, то ми тут натрапимо на декілька випадків. Ну, давайте змоделюємо ситуацію. Перше, коли громадяни України, як достатньо часто виявляють наші спецслужби, організовують за сприяння, з підбурювання так звану ботоферму апаратного відповідного забезпечення, програмного забезпечення, вмонтовуються в месенджери, створюють групи і розкручують, розганяють ось ті самі проросійські наративи, які можуть, власне, стосуватися низки напрямків. Це і підрив політичної стабільності. За результатами розслідувань саме на це працювали, на інспірування Майдану, зміни насильницької влади в Україні, на дискредитацію військово-політичного керівництва, на дезінформацію щодо стану справ на фронті, такі напрямки. Так ось такі дії, якщо громадянин України організовує таку ботоферму у себе в гаражі, да, як по Вінниці було нещодавно, накрили таку потужну ботоферму, то такі дії при свідомому, при свідомій співучасті з спецслужбами країни-агресора цілком вкладається розуміння державної зради за критерієм надання допомоги у проведенні підривної діяльності ворога щодо нашої країни, іноземної держави щодо нашої країни. Вчинене в умовах воєнного стану, частина друга статті сто одинадцять, це особливо тяжкий злочин. Це громадяни України, да, якщо
От ми якраз наголошуємо на тому, що це особливо тяжкий злочин. А спокус багато.
особливо тяжкий злочин.
Ми кажемо з вами про це, що у нас ботоферми працюють не лише в Ольгіна, та, бо у нас чомусь от в свідомості закладається десь там, в Росії, на болотах, вони утворюють в Московській області, в, біля Петербурга, якісь оці ботоферми під різними назвами, Інститут нових технологій, щось там таке у них воно називається, так?
Ні, ні, да.
Воно і в нас. Воно і в нас.
Для російських спецслужб є пріоритетом, щоб ці ботоферми функціонували саме в Україні, за зареєстрованими сім-картами в Україні.
Угу.
Вилучена кількість сім-карт, до яких прив'язуються профілі у соціальних мережах, обчислюється тисячами. Відповідно, це створює таку антураж правдоподібності того, що ця людина саме знаходиться в Україні і поширює ці месенджі і як в Україну адресовані, так і адресовані на європейських споживачів. Це дуже важливий момент. Да? Від імені українців поширюється інформація на європейські країни з тим, щоб знизити ступінь підтримки в Європі, таким чином впливати, електорально впливати на політики в Європейському Союзі, знижуючи нашу підтримку. Тому ступінь Ступінь суспільної небезпечності таких діянь абсолютно не викликає жодних сумнівів, він зашкалює.
Підрив довіри. Підрив довіри.
Це щодо умисних діянь громадянина України. Те, що ви казали, репостнути якусь інформацію. Ну, за такі дії ми країна ліберально-демократична, за необережність, за те, що людина не перевірила достовірність інформації, якщо в таких діях немає спеціального складу злочину щодо виправдовування збройної агресії, щодо глорифікації учасників агреси-, агресивної сторони, да, Збройних сил Російської Федерації, якщо в таких діяннях немає спростування акту агресії, так, а що це звільнення чи ще щось, повернення історичних територій, тоді кримінально караних діянь складу немає. Але якщо ось ці дії, ці фактори наявності, про які я сказав, є виправдування, є заперечення, то такі дії підпадають під статтю чотириста тридцять шість з позначкою два. Виправдовування, заперечення збройної агресії, якщо вони не мають публічний характер. Якщо ж вони мають публічний характер, і це в соцмережах, то це колабораційна діяльність. Частина перша, стаття сто одинадцята з позначкою один. Тобто такі дії є кримінально караними, навіть якщо людина з необережності, якщо вона не перевірила, якщо вона не здатна була достатньо глибоко зануритися в сенси тієї інформації, яка викладається і поширюється, розганяється ботофермою, то це так само є кримінально караним діянням. Так само є кримінально караним діянням.
Це тому якраз акцентуємо увагу на тому, що якщо просто та особа несвідомо, так, от у нас більшість таких ми бачимо, вмикаємо собі от будь-яку із соцмереж і дивимося. От, от одне з останніх таких виразних прикладів, коли е, вже був пік напруги е, в Авдіївці, пам'ятаємо, з'являється таке собі відео. Стоїть е, дівчина на колінах, позаду неї бійці е, зі зброєю. Ніхто не звертає уваги на деталі, наголошую на цьому. І просто напис «Молимось за Авдіївку». Далі з'ясовується, що якийсь там дивний шеврон, та, якийсь там не такий. Якось у них там гвинтівки там, чи автомати, зброя не так е, стоїть у тих бійців, вони взагалі нагадують якусь армію Вранглера, перепрошую, зі, за своєю поставою і все інше. Потім так придивляємося і бачимо, що а у дівчини немає однієї ноги. І третій момент, який потім постає, що ця, ця картинка була згенерована штуч, е, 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 штучним інтелектом. Фактично той самий діпфейк, який сьогодні набуває поширення в виробництві ботоферм. Якраз на це ніхто не звертав уваги.
Угу.
Але, пане Юрію, сто тисяч поширень в межах буквально п'яти-семи годин. І е, напис «Молимося за Авдіївку», розпач на обличчях, згенерований штучним інтелектом, і це все створює панічні настрої серед населення. Тобто ніхто не домислює собі, а давай я подивлюсь якось так уважніше на те, що там зображено.
Е, от якраз цей момент. Коментарі далі йдуть. Що ж це коїться? От потрібно було відводити війська, ми вбиваємо наших хлопців, дівчат і так далі, і так далі. Тобто далі вже починаються такі коментарі, сповнені відчаю. От як це може сприйматися так? Саме з точки зору сприймання влади.
Ну, це сприймається абсолютно як маніпуляція, як інфодиверсія, один з видів інфодиверсії, спрямований на зниження бойового духу підтримки, на дискредитацію командування.
Мгм.
Але, ще раз підкреслюю, якщо в таких діях немає виправдовування збройної агресії, якщо немає глорифікації учасників збройного конфлікту, то оцінювати як чи то як колабораційну діяльність, чи то як дії, передбачені статтею чотириста тридцять шість позначкою два, виправдовування вас неправомірно, ми не можемо. Такі діяння потребують дещо інакшої оцінки. Но ми ж ще раз підкреслю, країна ліберальна, демократична, ми не можемо карати і передбачати в Кримінальному кодексі все те, що не подобається. І казати, що будь-яке поширення фейку, неправдивої інформації є злочином. Це не так. Ну, по-перше, через те, що ми не маємо ще розуміння того, як ми можемо сформулювати в юридично прийнятних категоріях визначення неправдивої інформації. А по-друге, такого роду діяння вже документуються і є приклади, коли Служба безпеки України починає провадження за вчинення так званого кіберзлочину. Це стаття триста шістдесят перша, несанкціоноване втручання через використання так званих соціальних ботів до роботи соціальних комунікативних мереж, соціальних мереж. І, як правило, саме через те, що чинний кримінальний кодекс не надає нам достатньо інструментарію вказати, що це кримінальне правопорушення проти основ національної безпеки, практика йде тим шляхом, що кваліфікує такі дії саме як кіберзлочин. триста шістдесят перша стаття. Вчинений в умовах воєнного стану, там частина третя, це також особливо тяжкий злочин. Так, тобто тут слід також розуміти, що подібного роду генерація фейків, вона в тому числі тягне за собою кримінальне відповідальність. Якщо не як державна зрада, бо ну важко притягнути і довести вину людини, що вона працювала на підрив національної безпеки України, генеруючи ось такий фейк з дівчиною там без однієї ноги або шістьма пальцями. Да, ми розуміємо, що тут такі віддалені, багатоскладні е, причинно-наслідкові зв'язки. І в межах кримінального провадження тут таку державну зраду довести практично неможливо, але використовують якраз триста шістдесят першу статтю незаконне несанкціоноване втручання в роботу соціальних телекомунікаційних мереж.
Ще раз, ми звертаємо увагу на наступні чинники. Перше, якщо людина, особа, поширила інформацію, взяла просто репост, та, все, нічого, жодних коментарів, вона не несе за це кримінальну відповідальність. Вона лише за це несе, будемо так говорити, відповідальність моральну, поширюючи цей, цей ворожий, сфабрикований на російських ботофермах пост. А якщо іде коментар даної особи під тим постом, це є відповідальність кримінальна.
Зачекайте.
Тут теж
Кримінальна відповідальність і за репост буде, якщо в цьому пості йде виправдування збройної агресії, є заперечення збройної агресії, да, це не збройна агресія, це зві-,
угу. Увага на зміст цього.
абсолютно, абсолютно точно.
Перше.
І є вироки у нас просто за репост.
Так.
Людина репостнула, розмістила у себе на сторінці в соцмережі, до неї має доступ певна енна кількість людей, це є акт публічний, вважається, тому абсолютно це колабораційна діяльність, одинадцята з позначкою один стаття. Так.
Так. Другий момент. Якщо цей пост, скажімо так, на позір зовні виглядає так десь нейтрально, але ми ж розуміємо, що там є певний, певний ухил. Ми говоримо про те, що є відвертий фейк, викривлений факт, і є маніпуляція. Маніпуляція поділяється на декілька різновидів, про це ми постійно говоримо. Маніпуляція – це, так би мовити, часткова правда, але подана під тим кутом, який вигідний е, тим, хто цю маніпуляцію випродуковує. Так от тут якраз теж от такі, знаєте, моменти цікаві. Та? Якщо це відвертий фейк, але фейк, знову ж таки повторюю, е, зовні, та, нібито такого нейтрального характеру, але який створює е, ефект емоційності для споживача цієї інформації, емоційності в той бік, е, в який прагне, ну, ефект досягти той, хто його знову ж таки випродуковує, ефект паніки. Та? Це нейтральний начебто фейк, але це відвертий фейк, ми розуміємо. Відповідальність є чи немає?
Ні, відповіда-, відповідальності за такого роду фейку, кримінальна відповідальність не передбачена, так.
Всі відповідальність немає. Так само, як маніпуляції.
Якщо це стосується конкретної людини, то це може бути в межах цивільних засобів захисту, позов до суду про захист честі і гідності, якщо це стосується конкретної особи.
Угу. Хіба? Так. Чудово. І е, наступне, ще раз повторюємо, коментар. Е, звертаємо увагу на коментарі до такої інформації. Якщо коментар з'являється, зміст цього коментаря, так, це перше, що має викликати одразу увагу правоохоронних органів.
і небайдужих громадян, які дивляться за цим. І далі вже ми розуміємо, що це так само тягне по собі кримінальну відповідальність.
Абсолютно, звичайно, якщо в коментарі людина приєдналася, визнала солідарність, солідаризувалася зі змістом посту щодо, знову ж таки, визнання неправомірною, вірніше, визнання правомірною, глорифікацію, заперечення заборони, вона так підтримала, правильно все. Це вона доєдналася до цього месенджу. <clears throat> Перепрошую.
Мгм.
І це також є кримінально карані дії. Так.
І який е, загальний висновок ми е, робимо е, з того, що звертаємося зараз до кожного українця, е, який активно е, веде роботу в соціальних мережах. Ми не уточнюємо, яких соціальних мережах. Ми говоримо про те, що, наприклад, вісімдесят відсотків споживачів за останніми соціологічними дослідженнями послуговуються Телеграмом саме в Україні. Ми розуміємо, що це найбільш популярний контент україномовний, російськомовний, так, і більшість з нас послуговується саме ним, бо це найбільш оперативна інформація, яка там є. Е, відтак, е, ваші поради, ваші поради тим, хто активно послуговується. Це фактично кожному з нас.
Порада може бути єдина. Бути критичним, перевіряти перед тим, як постити інформацію, а більшість все ж таки з нас постить, а не створює нову інформацію, перевіряти з кількох незалежних джерел і витримувати деяку паузу, хоча б день-два, для того, щоб ми послідкували, яким чином ця інформація буде розгортатися, розвиватися, розганятися в соціальних мережах, які ефекти за нею будуть. Не постити абсолютно бездумно, довірливо. Є для науковців, принаймні для аналітиків, правила п'яти різних джерел. Різних джерел, з які один з одним не пов'язані, не підпорядковуються одному суб'єкту генерації цих джерел. Якщо є можливість з п'яти різних джерел перевірити, добре. Ну, якщо немає, то хоча б дивитися на адресата, хто поширив цю інформацію, наскільки ця людина для вас авторитетна, наскільки ви можете їй довіряти. І однозначно, однозначно під острахом кримінального покарання жодною мірою не доєднуватися до закликів щодо насильницької зміни повалення конституційного ладу, щодо виправдовування збройної агресії, не послуговуватися наративами і дискурсом, який використовує наш ворог, в тому числі щодо так званих фейкових республік, їх найменування, їх в жодному разі не використовувати, не легітимізувати. І це буде гарний внесок у зміцнення нашої інформаційної безпеки.
Ще раз наголошуємо на тому, що спершу потрібно ретельно перевірити інформацію. Ми говоримо про те, що під перевіреною інформацією завжди є так зване гіперпо-, так, так зване гіперпосилання, на яке можна зайти і подивитися. Це, це ми, як науковці, так, беремо до уваги принцип або, як, наприклад, в медіакомунікаціях трьох джерел, або е, в науковому середовищі вже п'яти джерел. Е, а Звичайна людина, вона не переобтяжує себе е, такими деталями. Важливо подивитися, яке гіперпосилання і якість цього першого джерела. Бо ми вже говорили про те, що це може бути канал, наприклад, в Телеграмі, який створений суто під те, аби поширити конкретний фейк або маніпуляцію. Це кількість е- читачів, підписників цього каналу, те, що має привертати увагу, і історія, його історія, скільки він вже існує, стрічка новин і так далі. Я так розумію, що це так само ті речі, на які потрібно звертати увагу.
Абсолютно. І якщо це ж слід розуміти, бути соціально відповідальною особистістю, якщо ви розумієте, що це є маніпуляція, ну треба не полінитися і повідомити спеціалізований орган Служби безпеки України про те, що ви натрапили ось на такий ресурс, бо якщо навіть в таких діях немає тих ознак складу кримінального правопорушення, про яке ми сказали, все одно це може бути оперативний інтерес до засновників цього телеграм-каналу, до осіб, які можуть бути на зв'язку зі спеціальними службами Російської Федерації.
Пане Юрію, дякую вам за участь у нашій сьогоднішній розмові. Нагадую, що це є YouTube канал «Зраду Скасовано». Ми під'єднані до одноіменного каналу у Телеграмі. Не забувайте підписуватися на наш канал і в Телеграмі, і на е, платформі YouTube. Будемо разом і надалі скасовувати зраду. Юрій Орлов, доктор юридичних наук, професор, знаний експерт, кримінолог. Е, Зустрінемося у «Зраду Скасовано». Лишайтеся тут.
Дякую.